По милості Божій я дякую Богу нашому за те, що Він дав можливість прибути ще раз цього року, як і в тому році ми приїжджали. Поблаговістити, це слава Божа, вона йде впереді нас, хвала Божа. Ми з братами де не зустрічаємося, я що хочу зазначити, засвідчити. По милості Божій я зараз тут, перед вами. Я можу сказати устами своїми: жив Господь, жива душа моя. І Він любить кожного, Він вибрав кожного, Він вибрав тебе для себе, тебе, всіх вас для себе. І мене вибрав Він для себе, щоб я стояв і свідчив. Я маю дар в місті Рівному, я член церкви молодіжна, я левіт первого хора, я співаю в хорах і ще в зборному. Помимо цього, я збираюсь по вівторок бувати з братами на групу, ні, то їду в трійцю. А в суботу у нас служіння на Домі милосердя, де Пашка, ось брат, він служитель там. У нас в Домі милосердя четверо чи п'ять, да? Але слава Божа росте, хвала, дякуючи Господу. І я приїжджаю, буває в мене коли час, щоб не сидіти вдома, а я приїжджаю, допомагаю там братам, ділюся, свідчу, граю, бо Бог мені дав талант, дарував даром. Я свідчив тому році, але ще раз повторюсь, бо Бог милостивий, дяка йому. Я був 1,5 роки в окопі під мінами, під ракетами, під пострілами. Я молив і плакав. Дожді, не дожді, там, ну, не було можливості вижити. Але дякуючи Богу, я тут. І Бог мене посадив, дарував мені талант даром в співі, посадив мене на центральному, на самому вищому місці в домі молитви для слави своєї. Я дякую йому. Що я вам хочу сказати? Господь милостивий, бо Господь любить всіх нас, Господь чекає, щоб ми прийшли до Нього всі. Як Він каже в Матвія 11:28, прийдіть до мене всі стружені. Він не сказав Саша, Петя, Коля, Надя. Він сказав всі, всі стружені та обтяжені, я вас заспокою. Я поділюсь трохи з вами, на що каже нам Святе Писання по поводу Батька, що Він троєдиний Господь. Господь Бог, Батько, Отець Небесний, Господь Спаситель, Син Його і Господь Святий Дух. Нам каже перше, дивіться, Іоанна 3,16, що говорить? Бог полюбив світ так, що отдав Сина свого єдинородного, даби кожен увіровший мав життя вічне. Потім Об'явлення, 3 глава, 14 вірш, що нам говорить? І так напиши ангелу церкви Лаодикійській. Так говорить Амінь, праведний, вірний, початок Божого творення. Початок. Він з творінням, він разом, Ісус Христос, це наш Господь, це наш Спаситель, це наш Творець, це наше життя, це наше Євангеліє, це наш поток живої води. Потім дивіться, це він говорить Господь, Бог Батько Небесний. Я зачитаю, це написано в Бутті у нас, дивіться, в першій главі 26 вірш.
І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, над усім плазуючим, що плазує по землі. Це є нам підтвердження, що Він, Батько Небесний, говорить: давай сотворимо по образу нашому, що це Ісус, бо перше творіння — це Син Божий. І наскільки Бог триєдиний, це також є підтвердження в Бутті, 1 глава, 2 вірш. Дивіться, за Святого Духа. Він ізійшов від Батька, бо головний Батько Небесний, потім Син Божий, Спаситель наш, і Дух Святий, триєдиний Бог, якому ми завжди говоримо: дякуємо, слава, хвала, бо Бог любить своє, як написано, слави своєї не віддам нікому. Дивіться, що пише нам книга в Бутті, друге послання, перше послання, 1 глава, 2 вірш. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Що нам підтверджує? Це не мої слова, це слова чистої Євангелії, це Писання, наскільки Бог нам доказує, що Він сотворив Сина. Він створив все з Сином і все для Сина. Ми являємося хвала і слава Божа. Я йому дякую. Ну, хай Господь благословить всіх нас. Хай ми будемо світлом для світу цього. Завжди ми будемо нести Євангелію, де б ми не були, як брат Паша казав. Чи це буде одна людина, чи це буде двоє. Я навіть працюючи на праці, зі мною працюють невіруючі, вони ругаються, вони курять. Але я їм щодня несу Євангелію, що Господь чекає вашого покаяння, Господь любить вас. Слава Йому! Що, грать? Брат. Яку ми беремо?